Наступна пісня, ви добре знаєте, ще за життя Ігоря ця пісня була названа піснею року в нашій славній державі Україна. А сьогодні Ватра тільки одне каже: ласкаво просимо співати з Ватрою!
Співай вітрові відлунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. А слово наше скупане з любові, його почують люди цілий світ. На світлому, як доля рушникові, дозвольте нам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте нам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Соло! А ви трошки дайте нам шуму ще! Добре чути, добре, добре! Ми дружбою і правдою багаті, злітають наші мрії до Листок. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Світиться земля.
Щиро дякуємо. І знаєте, ви, можливо, хто спереду не бачить, але особливі оплески отам дівчаткам. Вони не тільки співали, вони навіть підтанцьовували. А ручками махають. Подякуємо їм. Ви знаєте, в нас сьогодні два виходи, ще другий відділ "Ватра" буде виходити. Ви є, бачу, готові навіть нам підтанцьовувати. Добре? В другому відділі. Бачу, слова знаєте. Дякуємо вам, оплески їм. Нам приємно, що пісні Ігоря Білозіра звучать. Вже близько скоро буде 50 років. Ще раз дякуємо.